Друзі, привіт! Я дуже багато разів, як і ви, думаю, були у Львові. Я думаю, що ви всі знаєте ці місця, але саме цікаво, що я тут всередині ніколи не була. Я не знаю, як давно тут відкрили, тому що ми бачили тільки з боку брами, ось Вірменський, а всередині я ніколи не була. Тому знаєте, що через Вірменську церкву зараз можна пройти, побувати в цьому дворику, де знімали фільм, який ми всі знаємо з дитинства. Так що ось так він знаходиться. Я тут, чесно кажучи, саме тут перший раз. Давайте пройдемо, трошки прогуляємося Львовом. Мені робили багато зауважень, що я дуже швидко знімаю. Я буду повільніше знімати. Вірменська церква. І пішли прогуляємось. У мене є така особливість, я дуже швидко забуваю все, що мені розповідають на екскурсіях. Тому дуже багато інформації я вам не дам, тому що я просто фізично її не пам'ятаю. Але можу показати вам атмосферу. Просто дивіться. Ми зараз повертаємо на вулицю Вірменську. Ось так вона зараз виглядає. Кафешки нові. А тепер ми з вами зайдемо з цього боку і побачимо, де ми були на початку нашого відео. Ось тут. І тепер ви знаєте, що ось там, там, де люди зараз, через Вірменську церкву можна зайти всередину.
Ага, тут навіть написано, бачите? Вхід у дворик з вулиці Краківської. Я не знаю, раніше або не було дійсно входу, але я ніколи не була. Давайте сюди зайдемо. Подивимося. Я думаю, що ті, хто не був у Львові, буде цікаво подивитись. Ці локації, я думаю, що багато з вас знають. Тут неймовірно класна атмосфера. Люди живуть, бачите, звичайні люди. Тут постійно проходять фотосесії. Не будемо заважати дівчатам. О, бачите, і старші люди. Це, до речі, провулок Параджанова. Давайте ще зайдемо в одне місце, яке мені теж дуже-дуже подобається. Дивіться, яка краса. Називається «Книги забути предків». Просто неймовірно гарно. Ось сам ресторан. Давайте зайдемо. Ось так він виглядає. Дуже гарно. Ну що, всім гарного перегляду, гарного настрою, миру нам всім. Знаєте, що Україна – це найкраща країна. Вітання зі Львова.